Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. Мене звуть Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події України та світу. Мій гість сьогодні Іван Ступак, військовий аналітик та співробітник Служби безпеки України минулих років. Рада вітати вас, пане Іване. Слава Україні!
Вітаю, радий бачити. Дякую за запрошення. Героям слава.
Спасибі, що доєднались. Пане Іване, з вашого дозволу пропоную розпочати з актуального. Зараз на стрічках росіяни перервали так зване Великоднє перемир'я, воно завершилося, і вони почали активно обстрілювати українські території, і вглиб, і по лінії фронту поновилися їхні удари. Зокрема, зараз, просто зараз, коли зараз пишеться запис, йдуть удари по Харкову, і трохи раніше було обстріляне Запоріжжя. Скинули каби росіяни по місту. Зараз покажу відео наслідків удару. Є поранені понад два десятки, загибла жінка, серед поранених є діти. Ну, там цифри можуть змінюватись залежно від етапів розбору наслідків. Як ви бачите, пане Іване, це планувалися ці удари, це така демонстрація, що, дивіться, от було перемир'я, ми були до вас добрими, а зараз ми будемо робити, як ми вміємо, воювати проти цивільних.
Ну, дивіться, ну по великому рахунку перемир'я, як воно планувалося на фронті, його не було. Наші військові кажуть так, що був хаос. Там більше, там менше. Тобто сказати, що повсякчасно воно було, це перемир'я, на жаль, ну такого не було. Тобто тривали бойові дії. Там, де було менше боєзіткнень, там тривала евакуація поранених, загиблих, техніку підвозили, ремонтували дуже швидко. Тобто, ще раз, концептуальне перемир'я не було. Так, було, не було зафіксовано, принаймні з того, що я знаю, обстрілів цивільної інфраструктури, цивільних, але зараз все відновлено так, як воно було раніше, скидаються каби. До речі, якщо ми кажемо про Запоріжжя, то це такий один з перших регіонів, де змогли знайти ще з жовтня місяця протидію російським кабам. А, були там можливості, є можливості їх а, збиття, як кажуть наші військові, без деталізації, є можливості по... Ну, заморочитися, треба заморочитися, щоб їх збити. Є можливості відправляти ці каби в ліса, в поля, десь в водойми, подалі від житлової забудови, шляхом великого впливу на них з боку радіоелектронної боротьби. Але, бачите, на жаль, от, я думаю, цей приліт, він був чимось таким, ну, серйозним, що, ви бачите, не змогли і не збити, і не повпливати. На жаль, от є і загиблі, і я думаю, що дійсно буде велика кількість поранених і загиблих ще далі, далі, далі.
Так,
Але ще раз, росіяни просто повернулися до своєї класичної тактики ударів по інфраструктурі, по цивільним, плюс вони ж також, дивіться, вони ж на що мітять. Вчора ж Путін виходив з виправдовувальним відео. Він пояснював, що от українці, вони прячуть свої тра-та-та, військові об'єкти за спинами цивільних. Ну, слухайте, у нас так побудовані міста, вони так по-дебільному, перепрошую, будувалися в Радянському Союзі, що спочатку будується промисловий е, об'єкт, ну, великі промислові об'єкти, а навколо них вже обростають е, будинки, великі, маленькі, середні, цивільних. І звісно, що от так воно все впереміжку. Тобто там, де працюють українські оборонці, військові, маю на увазі, виготовляють щось, воно завжди розташовано серед цивільних, і росіяни, ну, росіян це не зупиняє. Вони гамселять і так само спричиняють велику кількість жертв серед цивільного населення.
Так само, пане Іване, напередодні, думаю, теж ви бачили вже на стрічках, була атакована Одеса безпілотниками, дуже багато туди поцілили дронів. Зараз теж покажу глядачам, можливо, хто ще не бачив наслідки обстрілів, ДСНСники вже оприлюднили дуже багато руйнувань, постраждали і цивільна інфраструктура, і не тільки. Як ви бачите, пане Іване, вони знову ближче до літа хочуть сконцентруватися на Одесі, на Чорному морі, чи це просто так співпало, що сьогодні вони обрали Одесу, завтра може бути будь-яке інше місто?
Дивіться, я, я поясню, в чому логіка. Окрім терористичної логіки, яка зазвичай у Російській Федерації є, ми з вами колись про це говорили, чим більше тиск на цивільних, тим більше вони вразливі, тим більше вони виступають там проти цієї війни, за зупинку. Тобто ми це все розуміємо, логіка в них є. Але тут, принаймні за сьогоднішній удар, вони відрапортували, браво, ну, росіяни, про те, що вдарили, ну, ще раз, це в російських пабліках, по ен де і «Шторм», яке займається виготовленням оборонної продукції, вони вдарили, вони знищили його. Тобто Російська Федерація, окрім, ще раз, терористичний мотив, вона концентрується на знищенні українського ве пе ка. Це не є таємниця, що в прифронтових, прикордонних з Росією регіонах розміщені наші виробничі потужності. Десь треба техніку ховати, десь, ну, маю на увазі зберігати, десь її треба ремонтувати, відновлювати, боєприпаси, зберігати, виготовляти, комплектуючі для різноманітних безпілотників, надводних, повітряних, еф пі ві, мавіки, тобто їх треба десь робити, і Російська Федерація методично знищує ці об'єкти, де, на їх переконання, працюють українські оборонці, ну, техніки, робітники, які виготовляють український щит оборони.
Та, сили оборони теж мають чим похвалитися. Напередодні нам вдалося, нашим військовослужбовцям, нашим захисникам вдалося вразити майданчик запуску дронів РФ на території Курської області. Як відомо, там ліквідований саме цей запусковий майданчик і оператори цих дронів, там два десятки людей. Це взагалі для них серйозний удар, чи це більше для нас якби підняти моральний бойовий дух?
Ну, давай так скажемо про тих двадцятьох росіян, які не зможуть доїсти свої пасхальні кулічики, які вони оставили в своїх бункерах, і тепер вже точно там їхнім побратимам, однополчанам доведеться доїдати це все.
Я впевнений, що це дійсно болючий удар, бо це ж ем, не просто, ну, окей, знищити там, не знаю, десяток безпілотників на землі – це добре, це беззаперечно, це добре, вони нікуди не полетять. Але якщо знищені ще люди, які мають навички, мають знання по запуску, по експлуатації цих безпілотників, це в будь-якому випадку плюс, величезний плюс. Так само воно буде працювати, я так впевнений, ну, не дуже депресивно поки що, але а, таким великою, великою пересторогою для інших операторів, що о-оу, а цю групу накрили, так само можуть накрити і нашу групу, давайте відпрацюємо там заходи безпеки, а чому їх накрили, де, вон, де в них був прокол, на чому вони прокололися, не знаю, там випрасували білизну, повісили біля свого бункера, і таким чином вони були спалені українськими розвідниками, а потім в буквальному сенсі були спалені, або щось інше відбулося. Але я вам більше скажу таку історію. Всі ми з вами люди, незалежно від, там, від країни, від паспорту, у кожної людини є, ну, така вада, як звичка. Звичка, ну, наприклад, ходити на роботу одним і тим самим маршрутом декілька років поспіль. Ну, окей, може бути два маршрути, але зазвичай, ще раз, є якийсь один улюблений, інший якийсь там умовно резервний. Так само в цій ситуації з цими операторами, з цими людьми, які запускали безпілотники, коли кажуть, ой, вони можуть то тут, то тут запускати. Я припускаю, що є там орієнтовно п'ять локацій, визначених для запуску, для цих безпілотників. Е, там, наприклад, дві-три локації найбільш зручні, решта там дві або там якісь там три, як, як резервні, як запасні, які час від часу використовуються. І я думаю, що тут саме звичка спрацювала, я припускаю, це моя думка, спрацювала проти росіян, що там дві-три локації, де вони періодично запускали, і саме на цьому моменті наші військові їх підловили і нанесли по ним удар якраз саме в момент підготовки до запуску. Тому хочу вірити, що і решту бригад, які роблять свої такі підготовчі дії поблизу кордонів з Україною, так само можуть бути підловлені на саме рутині, на звичних локаціях і на системності.
Так, пане Іване, ще хотіла одне показати цікаве ураження. Птахи Мадяра показали відео, як на висоті чотирьох кілометрів вони збили носій ракет та кабів безпілотник «Форпост», якийсь дуже хвалений, вартістю сім мільйонів доларів. Зараз продемонструю відео вам, глядачам, можливо, ви вже бачили його раніше, зараз в телеграмах поширюють його ось двадцятого квітня. Як ви думаєте, про що це свідчить? Ми маємо якісь нові засоби, що ми готові навіть уже збивати такі дрони, які, ну, прям, я так розумію, це не просто дрон, це літальний апарат, якщо він носій кабу може бути цей форпост. Що ви про нього взагалі чули, про цей форпост?
Дивіться, чесно скажу, за цю назву тут вам треба звернутися до фахівців, які розуміються на цих безпілотниках, які можуть вам розказати про якісь там тактико-технічні характеристики. Я дійсно я не володію, але можу сказати, що Україна постійно працює над тим, щоб знищувати ці безпілотники, ну, безпілотники великі російські, неважливо, розвідники, розвідницькі, які там дронові є, саме в повітрі і не просто там з землі там стріляти ракетами, а є наші безпілотники, які знаходяться в повітрі, які патрулюють небо, які виявляють, о, летить російський безпілотник. І він ідентифікується як російський, щоб свій не збити, і потім атакується. Вже в мережі є декілька сотень таких відео, і Російська Федерація втрачає регулярно свої безпілотники, дуже коштовні, там орлани, суперками, е- саме завдяки ось таким українським ударам. Вони відпрацьовують навіть заходи проти контрдії, називається. Вони споряджують ці безпілотники спеціальною камерою, яка становиться, встановлюється в хвості, і вона зі штучним інтелектом, ну, штучний інтелект має на увазі в цьому безпілотнику, як тільки фіксує, що до нього ззаду наближається щось велике, ну, з метою атаки, то терміново дається команда на безпілотник, і він робить там певний віраж і уходить від удару. Цим росіяни дійсно, ну, можуть похизуватися, в них це є, але воно не на потоці, воно ще не масштабовано у великих розмірах. Це одна сторона. Друга, Україна чудово розуміє, що, наприклад, якщо ми кажемо за шахеди, за там розвідувальні дрони, які знаходяться в повітрі, їх треба збивати з землі, мобільними групами збивати їх не завжди можна, бо чотири тисячі метрів над землею – це велика відстань, це велика висота, і дотягнутися до них неможливо, помітити їх неможливо, тому використовуються поки що в малих обсягах, але роз, ну, відпрацьовуються безпілотники з вертикальним злітом, злетом. Їх називають ві ті о ел, вертикальний зліт та посадка, ну тут уже без посадки. Це дрон, на моє враження, він схожий трошки на пірамідку, ну, так, така вертикальна форма. Він а, взлітає зі швидкістю орієнтовно, ну, пересувається двісті п'ятдесят кілометрів на годину. І цього достатньо для того, щоб наздогнати шахед і в автоматичному режимі його знищити. І скажу вам по кількості, орієнтовно з, зі ста збитих російських шахедів тільки поки три можна збивати саме за допомогою ось дронів-перехоплювачів. Але ми над цим працюємо, щоб мати можливість збивати ще раз як дрони-розвідники, так і ударні дрони, які летять в напрямку України з боку Російської Федерації.
Пане Іване, і закриваючи вже тему дронів, росіяни почали готуватися до параду до дев'ятого травня, і вже там в Московській області проводять репетиції, помітили на цих репетиціях КАМАЗи, які возять у ці шахедогерані. А, і на цих КАМАЗах прямо встановлені, ну, можливо, зразки бойові, не знаю, не бойові, несуть. Але е, суть в тому, що помітили ось ці КАМАЗи. А, І, і більш нічого такого примітного, принаймні з того, що є зараз в мережі відгуки очевидців. Як ви бачите, яким буде взагалі парад цього року? Що надумав Путін? Чи буде він хизуватися, чи вже не лишилося чим хизуватися? Що буде відбуватися, як ви собі бачите?
Ну, ми побачимо, звісно, що там буде на параді. Можливо, всі зразки техніки, які хотіли показати, ще там не підтягнули до Москви. Ми ж чудово розуміємо, що зайве забирати не можна з фронтів. Можливо, там будуть е, зразки техніки, ну, застарілі. Навіть, навіть не так, не то, що застарілі, точно будуть застаріле щось, але модернізоване, показане, не знаю, там для того, щоб в, вразити там делегації, які будуть знаходитися. Плюс, можливо, будуть дійсно прямо старі-старі, щоб показати, ну, там, Т тридцять чотири, щось дуже там з Другої світової війни, щоб показати, що от, от бачите, ми тут діди воювали, діди на палках, але це, знаєте, як кажуть, це розбавляти е, чай е, холодною водою для того, щоб зробити об'єм, щоб обсяги зробити. Бо сучасні зразки техніки у Російській Федерації, вони всі на війні. Панцирі, зайвих панцирів просто немає. Вони всі охороняють Москву, Московську область, Пітер, десь на фронтах, і забрати зайвий для параду, окей, можна, але це повинно бути дуже швидко, умовно, там, що о дев'ятій парад, о сьомій зняли, пригнали, помили його, терміново, ну, швидко по, по Червоній площі прогнали і одразу повернули на е, місце бойового чергування. Якісь там сучасні танки, так, їх теж небагато, можливо, там дві-три одиниці покажуть, але, ну, я не думаю, що там буде щось велике. Це більше політичне шоу для того, щоб показати, що з Москвою є лідери, диктатори інших країн, які готові розділяти це свято, проводити в Москві, незважаючи на те, що Російська Федерація є країною-варваром, країною-агресором.
Так, і зазвичай у Путіна люблять якісь презентувати перемоги і здобутки, це беру в лапки а, до а, Дня перемоги, але, як ми бачимо, зараз поки що їм похвалитися нічим, ну, крім війни проти цивільного населення, я маю на увазі, так, балістичні удари по наших житлових будинках, це, безумовно, мабуть, в їхньому баченні перемога велика. На фронті з цікавого, на Покровську забуксували росіяни, Збройним силам України вдається відбивати населені пункти, от було напередодні відбито село Котлине, і, в принципі, також озвучили, наскільки укріплений Покровськ минулого тижня, ОСУВ Хортиця, там перелічили, які є ешалони, прям і зуби дракона, і якісь там дроти, і кілзон, ну, коротше, перерахували, наскільки укріплений Покровськ. Як думаєте, вони Якось змінюватимуть тактику чи продовжуватимуть там буксувати біля Покровська?
Давайте скажу так, Покровськ їм все ж таки цікавий, вони хочуть його взяти. Є задуми, судячи з тих напрямків, як вони рухаються, пройти городами через Дніпропетровську область, обійти місто Покровськ з заходу, перерізати дорогу, яка сполучає Покровськ і місто Павлоград Дніпропетровської області. І таким чином, ну, перерізаєш дорогу, немає а, техніки, провізії, води, боєкомплекту, люди не під'їжджають, ну і все. І місто Покровськ може воно вважати, що воно вже напівоточене і треба його брати. Ми бачили темпи росіян в двадцять четвертому році, і з тих темпів, ну, наприкінці двадцять четвертого року вбачалося, що вересень-жовтень почнеться битва за місто Покровськ. Слава Богу, цього не відбулося. Ну, в першу чергу, це завдяки військовим нашим хлопцям, дівчатам, завдяки командуванню, яке туди було дійсно перекинуто нове, це пан Драпатий. Ем, знову і знову я підкреслюю його талант, талант як командуючий, який може з, казалось б, здавалося б, з безнадійних напрямків робити, ну, щось більш-менш прийнятне і не тільки стримувати росіян, а ще навіть десь їх вибивати. Це дійсно талант. І я вам скажу більше. Місто Покровськ – це, навіть давайте з іншої сторони зайду. Ми знаємо, що в цю війну багато бізнесів, великих, маленьких, середніх, допомагають державі, допомагають військовим. Я не думаю, що хтось залишився в стороні, якісь компанії, які вважають, та ну це не наша війна, хай там самі бодаються і все. Але тут треба відмітити, що в Покровську такий дуже рідкий, але тим не менш ефект синергії між однією величезною, величезною компанією, яка має там активи в районі Покровська, має виробничі потужності. Я не буду умисно називати цю компанію, щоб, ну, там, щоб це не було на правах реклами. Я просто хочу, щоб розуміли, які є такі повороти в історії. Величезна, величезна українська компанія, вона на слуху, ще раз, має там активи, які вона не хоче втратити, бо якщо вона їх втратить, то компанія буде, ну якщо не зруйнована, то дуже-дуже сильно пошматована, і вона там, ну, дуже сильно втратить. І вона хоче ці активи зберегти, тому активно вкладається грошима в оборону міста Покровська та навколишніх локацій. Тобто там дійсно мільйони-мільйони гривень компанія, перепрошую за сленг, ввалює, вбухує в захист е, цієї локації. І ще раз, це така собі синергія, бажання держави зберегти це місто і бажання компанії е, теж, ну, зберегти там свій інтерес. Тому тут дуже гарний результат. Я думаю, це загалом ця історія про те, що росіяни відбивають від Покровська, це спільний результат і військових, і держави, і приватного сектору.
Що ж, бажаємо нашим захисникам сил і снаги боронити нас надалі. Принагідно дуже дякуємо всім захисницям і захисникам, які боронять нас, наше життя тут, в тилу. Пане Іване, ще хотіла насамкінець обговорити з вами переговорний трек, який паралельно зараз так чи інакше продовжується. А от другий день уже стрічки пушать новину про мирний план Трампа. Нью-Йорк Пост уже оприлюднює деталі, як, як, який буде алгоритм дій, як будуть сформовані представники України, Росії та ще якась країна, яка не член НАТО, і вони мають слідкувати за припиненням вогню. The Wall Street Journal оприлюднили пункти, які їм нібито стали відомі, мовляв, США визнають Крим російським, навколо ЗАЕС хочуть нейтральну зону, яку нібито контролюватиме Сполучені Штати Америки, і Україна відмовляється від членства в НАТО. Але, знову ж таки, акцентую, це не офіційний документ, мирний план, його ще ніхто не бачив, хоча обіцяють показати ось-ось з дня на день, але це все поки що тільки медійні повідомлення. Як ви бачите, чи реалістичні такі пункти, яким буде дійсно цей мирний план?
Давайте візьмемо, окей, те, що було оприлюднено, за базу. Ну, порівняємо з тим, от те, що оприлюднили, і воно прирівнюється до того, що є там в реальності. Можливо, слово в слово. Окей, давайте так візьмемо для обговорення. І так, е- відмова України від членства в Альянсі. Ну, нас туди ніхто не бере. Ну, немає єдиної особи, якогось там, не знаю, генерального директора, не знаю, там, головлікаря, який скаже, окей, можна, і підпише нам дозвіл. Повинні проголосувати тридцять дві країни-члени Альянсу. Принаймні сім з них кажуть своє ніт. Ну, от, не хочуть нас бачити. Тому, як би ми не стрибали, як би ми не бігли, нас туди не беруть. Ну, це логічно. Тому, ну, ну, це життя. Все, в НАТО ми не вступаємо. Інша історія, що Російська Федерація буде стовідсотково наполягати, щоб Україна законодавчо в, прибрала е, спрямування України до Альянсу, що там з Конституції, здається, да, з інших законодавчих.
З військової доктрини. У військовій доктрині прописано ще в нас.
От про Конституцію, здає, от я от відверто скажу, я забув, я, я, я подивлюся, я потім скажу, ну окей, хай буде доктрина, окей, там теж це прибрати треба всюди, щоб не було згадок. Це для Росії от просто важливо. Чи піде на це Україна? Сумніваюся, великі сумніви є. Другий момент – замороження лінії е, розмежування по, там, по, фак, по факту, по землі. В принципі, це логічно, бо, давайте так, звільнити територію ми зараз не можемо нашу, у нас немає ресурсів, у нас немає можливостей, у американців немає бажання допомагати нам в цьому питанні, тому, ну, логічно, що дійсно лінія буде проходити там, де зупиняться бойові дії. Ну, от так от воно виглядає.
Це два. А, третє. Запорізька АЕС. Як на мене, це був би дійсно класний варіант, якщо б американці якимось чином е- висмикнули цю станцію у росіян. Моє бачення таке: якщо станція не контролюється росіянами і не контролюється нами, то це в будь-якому випадку наш здобуток. Росіяни не мають цього активу, навколо станції встановлюється там демілітаризована зона, там, не знаю, п'ять, десять, тридцять кілометрів. Таким чином убезпечується частина Запорізької області, частина Дніпропетровської області. Але там виникає багато питань. Ну, росіяни, по-перше, включили цю станцію до складу свого федерального уряду. Це вже там федеральне, казенне підприємство, тра-та-та. Тобто вони вже законодавчо і то закріпили. Вони фізично її е, інкорпорують до своєї енергомережі. Як росіян переконати відмовитися від цього, в мене поки що відповіді немає. Залишаємо це там на розмірковування. І останнє, про Крим. Дійсно дуже болюче питання. Ми розуміємо, що росіяни взагалі, коли починали анексію Донбасу, вони хотіли відволікти увагу від Криму, бо Крим для них це як це, не знаю, там пірожне, вішенка, не знаю, це для них важливо було і треба було відволікти від Криму. І для них от це визнання дійсно дуже важливо. Але тут питання: визнання ким? Сполученими Штатами Америки тільки? Угу, як варіант, що американці визнають е- Крим російським, на Google Maps відзначають його як частину Російської Федерації, але європейці, чи будуть вони це робити? Я думаю, що ні. Чи буде тиск на Україну, щоб Україна зробила те саме і законодавчо на рівні Конституції в-, прибрала, стерла Крим, а взагалі будь-які згадування про Крим і взагалі визнала кордони Російської Федерації там, в кордонах дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи буде такий тиск? Можливо, але не факт. І я поясню, чому для Російської Федерації важливо, щоб всі країни визнали, ну, як Америка, Україна, визнали Крим російським. Коли росіяни забирали Крим, була анексія, то величезна кількість санкцій була накладена на Російську Федерацію саме за анексію Криму. Тому, за логікою росіян, якщо Крим став російським, якщо Україна визнала його російським, немає предмету спору, немає предмету суперечок, тому й санкції, всі, які були накладені за Крим, повинні бути скасовані. Там, здається, авіаперельоти, і Крим стає а, знову міжнародно рукопожатним, що можуть туди літаки літати, із, не знаю, там, з Китаю, із Малайзії, із Італії, із Франції і так далі, так далі. Тобто ось на це дійсно розраховують в Росії.
Що ж, ми будемо уважно стежити за переговорними процесами, за всіма документами, які будуть оприлюднені в мережі, і обговорювати в наступних ефірах. Обов'язково запрошуємо вас, пане Іване, в наші наступні ефіри. І дякую за цю розмову.
Дякую за увагу.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим ефіром з вашими близькими, щоб якомога більше людей подивилися його. Ваша активність допомагає просуватися нам на просторах Ютубу. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.